Друзі, привіт, дорогенькі! Вітаю вас у новому відео, де ми будемо з вами продовжувати роботу над нашим деком або ганком, який знаходиться позаду нашого дому. Після того, як я розправилася із сіном, підготувала сарай, прийняла Джона, розклала все куди що треба, я зайнялася деком. Гарненько всі щілинки зашпаклювала, все, в мене замазка вся висохла, і я прийнялася за фарбу. Пофарбувала того ж дня, нанесла два шари, і на тому день мій закінчився. Довелося фарбувати аж до ночі, але воно того було варте. Тож долучайтеся, насолоджуйтеся і сподіваюся, що це відео буде вам на користь. Можливо, когось надихне на ті справи, які ви так не хотіли робити, але все одно вам би довелося, тож нехай буде вам на натхнення. Друзі, день п'ятий. Я встигла пофарбувати усю цю частину, слава Богу. Працюю над цією частиною, вже я її всю, вона вимита, я її відшкребла всю. Зараз треба замести, все прибрати з цієї частини і змазати ці тріщини старого дерева, як я вже пояснювала, через те, що тріщини глибокі, саме по ним фарба тріскається і туди попадає волога, потім поступово починає фарба відставати. І от така от трапляється неприємність. Тож зараз замазуємо це, там ще сходини є. І це все, що нам лишилося.
Друзі, гляньте, що у нас. 5 днів дощів, холодні ночі і погляньте. І ми вже маємо осінь. Отак швидко. Раз, і всі дерева пожовтіли, стали жовто-гарячі, і на нас нарешті вже така повноцінна осінь. Сьогодні теплий день, тому сьогодні я закінчую все, що мені лишилося, швиденько-швиденько, тому що йде вже така погода, знаєте, в нас навіть вже і сніг прогнозували через тиждень, то подивимося, чи буде, чи ні, але вже точно теплих днів не буде. Тож беремося з вами за роботу і закінчуємо наш дек.
Гляньте, який непоганий у нас вийшов з вами столик. Ще він кілька років прослугує нам. Кілька балончиків фарби, гляньте, все як нове. Я взагалі дуже люблю фарбу. Я думаю, ви вже помітили, тому що за допомогою фарби можна перетворити все на щось краще і приємніше. Тож не спішіть, поспішайте викидати старі речі, тому що їм можна надати нове життя.
You said I could go last year, but you wouldn't let me go because Mom, bonfires aren't even related to Halloween. Besides, it's not November yet. Yeah? Well, can you at least think about it?
Друзі, погляньте, яку красу я собі знайшла. Замовила ще один дзвоник, в мене є один на передньому ганку, і я купила сюди для того, щоб було легко кликати один одного, коли хтось піде в ліс. Це вже не догукатися. Ми там блукаємо і струмком, і скрізь по території, і ніколи нічого не чутно, якщо хтось тебе хоче позвати. А якщо я когось намагаюся нагодувати обідом, все розігрію, а вони не йдуть і не йдуть. Я їх гукаю, гукаю, а вони не чують, звичайно, тому я собі купила ще й сюди дзвоника. І коли треба, я подзвонила собі у дзвоника, всі приходять, я чую, вони там кричать: "Ідемо, ідемо". Вони вже знають, що мама кличе їх на обід, або терміново треба з'явитися. Тож, якщо у вас така проблема, то ловіть собі ідею.
Ну, така краса у нас з вами вийшла, друзі. Набагато ліпше все виглядає. Воно того було варто, всієї тієї роботи, всього того часу. Тож я задоволена. І дякую, що були зі мною, поки я працювала, бо з вами завжди працюється легше. Трішечки роботи, трішечки зусиль, трішечки часу, фарби, і вже все виглядає по-іншому. Дорогенький, час прощатися. І я хочу подякувати кожному, хто дивився, за всі коментарі, за те, що ви в мене є, за те, що підтримуєте. Я коли працюю і роблю, знаєте, щось таке, що мені не дуже хочеться, от, наприклад, як цю здоровецьку таку роботу, то пам'ятаю, що я не одна, що ви в мене є, і тому якось воно це підбадьорює. Тож, дякую кожному, хто дивиться відео, тому що ви надихаєте і підтримуєте. А я, в свою чергу, сподіваюся, що цим відео когось надихнула зробити щось таке, що не хотілося, не бажалося і відкладалося на потім. Беріться за роботу, бачите, трішки часу, трішки зусиль, і вже виглядає все по-іншому. Нічого такого я не зробила, просто витратила фарбу і час, правда? А результат вже зовсім інший. Тож, якщо є у вас якась справа, зробіть її, будете собі вдячні. Тож, прощаюся кожним з вас, дякую ще раз, бажаю гарного дня, гарного настрою і хочу, щоб кожного з вас беріг Господь. Будь ласка, моліться за Україну, моліться за ЗСУ, тому що їм дуже потрібна наша підтримка, і разом до перемоги. Бувайте!